Так, вносимо КАС. Як тільки вихідний, так і робота в полі. Бог радує нас гарною погодою. Дав один день без дощу. І працюємо. Робимо підживлення нашої пшенички. Все, все по термінам, все як має бути, як кажуть, згідно технологічної карти, рекомендацій. Далі йде в нас підвищення температури, передають на тиждень, а то й, а то й більше. Взагалі по прогнозу стоїть десь днів на десять на п'ятнадцять дощі. Наскільки це буде правдиво, неправдиво, не знаю, але, але ми встигаємо. Вчора привезли КАС, сьогодні вносимо. Ходимо не швиденько, хожу вісім кілометрів. Бува, ходимо і десять, ну щось не хочеться спішити, гарно так розкидає крапельку, що хочеться насолодитися процесом внесення. Пшеничка виглядає доволі непогано. Це хоча й був у нас пізній посів, але, але вона встигла взяти. Завдяки правильним деяким технологічним моментам з осені вона зараз гарно себе почуває. Це у нас еліта. У нас практично все посіяно на цьому полі еліта. Так що будемо з насінням. Доробляти у нас вже є чим, доробляти ми вміємо, навчилися, відпрацювали. Так що будемо з хорошим якісним пшеницею, будемо з гарним урожаєм, будемо з якісним насінням. Так, переїхав на другий сорт. Далі продовжуємо внесення. Тут десь другого сорту три гектари, може чуть більше. Тоді йде третій сорт, там он межа, проміжок десь такий більше, більше пів метра до метра. І йде далі третій сорт. <clears throat> Так що йде, в принципі, можна сказати, йде нормально, не досить сильно налипає. Ну, трошки є залипання, але може бути. Іде, іде як танк. Ідемо не швиденько, аби, аби, думаю, швидше їхав, то, то добре б кидало. Би кілометрів десять-одинадцять ішов, то грязь би летіла дуже добре. А так, то нормально. Там був посіяний тацітус. І різниця, звісно, колосальна. Ми сіяли його на п'ять днів раніше. Ну, так давала погода. Ми посіяли і пішли дощі. І потім змогли війти в поле тільки десь днів через... Да, через п'ять днів, рівно через п'ять днів ми вийшли. І це весь масив посіяний на п'ять днів пізніше. Ну, розвиток відрізняється, але тут є свої особливості сортів, тому ми і норму азоту тут коригонули трошки. Тому, думаю, буде все, все буде чудово. Працюємо ми, працюємо ми дефлекторними форсунками. КАС вони від фірми Лечнер. КАС розпиляють вони, звичайно, круто. Закінчився КАС, трошки не доїхав, ну нічого. Їдемо на заправку. Трошки не розрахував, ну нічого, зараз будемо заправлятися далі. Так, виїхали на третій сорт. <clears throat> Це такий пробний сортик, але класно себе показав на випробуваннях в Україні у двадцять другому році. Ну, крутезний, то попросив там знайомих хлопців, щоб мені його дали на випробування протестити. І подивимося, що він в мене покаже. <clears throat> Певні висновки вже зроблені, але, скажімо, бункер покаже, тому що видно, що він трошки по-іншому росте, ніж я його порівнюю з тонажем. Зовсім по-іншому він росте. Але... А, і знову зробили коригування по нормі внесення. У нас одні коригування. Але я думаю, що ми коригуємо їх правильно.
Так що так. Продовжуємо внесення.